О, любий.
Вчора він втратив друге дитинство. Автомобільна аварія.
О, який жах. О, дивись, це ж він.
Ага, як живий.
О, яйцеголовий! Головомийка!
Стільки спогадів.
Ні-ні-ні-ні! Яйцеголовий!
Ти приїдеш на похорон?
Так, я займаюся організацією похорону.
Чому це?
Бос дуру спитав, чи можу допомогти.
Гриль-вечірка чи, може, коктейль-бар?
Це прощання, а не якась вечірка.
Я не знаю, як влаштовують прощальні вечірки.
Ну добре, хай вже буде бар, що поробиш?
Ходімо, подивимось на тіло.
Навіщо?
Не знаю, ти вже бачив мертвих?
Ні.
От бачиш, я теж.
Це ти замовила торт?
Так? Сподіваюся, достатньо ярусів?
Неймовірно, це ти? Я така рада тебе бачити. Ти не змінився.
Ти теж. Дивно, так дивно, бо я зовсім про тебе не думав весь цей час. І геть не думав зустрітись. Хоча ні, думав, але не часто.
Це надійна людина. Звісно.
У вас усе добре?
Та все прекрасно.
Це черга подивитися на тіло.
Ні, це черга в туалет.
Тобі його бракуватиме, так? Така дружба на все життя.
Так. А, ну, ти вже теж не перебільшуй.
Прощавай, мерзотнику. А зараз друг дитинства хоче взяти слово.
Нема слів. Нема слів. Геть нема слів.
Скоро у кінотеатрах.